Граємо У нас вже є 300 глядачів, і в мене є новий планшет. Так, шановні, з вами Лідія Гужва. Я зараз знаходжуся в розташуванні батальйону «Азов». Поруч зі мною Олексій Гарань. Це людина широко відома тим, у кого є телевізор, хто дивиться ток-шоу. А для аудиторії інтернету я попрошу вас представитись. Я знаю, що ви викладач Києво-Могилянської академії, ви навіть професор.
Да, я професор політології Києво-Могилянської академії і доктор історичних наук. Ну, а крім того, дійсно займаюся коментуванням, маю свою програму на Еспресо ТВ, перед тим була на Радіо Ера.
Угу. Тепер ви маєте пряме включення в прямому ефірі Спільна ТВ.
Це вперше в моєму житті, щоб отак от прямо так от просто взяти і от одразу взяти і включитися.
Ну, ще скажіть, що я провокатор, мені це буде приємно.
Ну, як ви тут навели порядок, очистили аудиторію для того, щоб вести це інтерв'ю, аж мені стало незручно.
Ну, я стараюсь.
Бо сиділи люди бойові, да, а ви посадили небойового професора замість них.
Я стараюсь. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили приїхати сюди зараз в Азов?
Ну, дивіться, я просто, оскільки я коментую, так, і багато доводиться висловлюватися на тему мира, війни і всього того, що відбувається, тобто я вважаю, взагалі мій принцип, що якщо ти про щось пишеш, то бажано пишеш, розповідаєш, коментуєш, бажано це бачити на власні очі. Так, ну я багато чого бачив на власні очі, як я кажу, я пережив дві революції. Ні, вже три, да, якщо перша.
Угу. А третя це яка?
Ну, перша – це незалежність.
А, перша, потім 2004 рік.
Потім помаранчева, да, потім нинішня.
Ага.
От, я бував в Придністров'ї, я випадково опинився в Абхазії під час конфлікту з Грузією. <clears throat> Тобто, і в принципі, коли починався конфлікт тут, на Донбасі, в квітні я був. Я був в Донецьку, в Луганську, в Слов'янськ їздив, саме тоді, коли були перші захоплення. Тобто тоді я мав відчуття того, що відбувається, ще раз кажу, це насправді дуже і дуже важливо.
Я перепрошую, ви їздили в Слов'янськ як приватна особа, самі по собі.
Значить, да, дивіться, як я їздив в Донецьк і Луганськ, це була поїздка з фондом Демініціативи, там були семінари. А з Донецька я сам поїхав в Слов'янськ, і, чесно кажучи, мене попередили, що краще не їдь, тому що у тебе морда знайома. От, і вже майже збили з пантелику, але слава Богу, що поруч була зі мною моя аспірантка, яка сама з Луганська.
Угу.
І от вона каже, я теж хотіла б з'їздити. Я кажу, що Маша, ви серйозно? Значить, вона каже, да, серйозно. Ну, після того, як аспірантка сказала, не міг же її, значить, керівник. Тобто я з радістю поїхав, я думаю, що це було насправді дійсно дуже цікаво побувати там. Отже, суть того, що знову ж таки, це дуже, я думаю, це важливо ще з моральної точки зору, тому що легко давати поради, сидячи в Києві, там, лежачи на дивані або сидячи в інтернеті. Інша річ побачити щось на власні очі. Тому я довго планував, якби збирався. Да? Нарешті у мене випав час і, власне, я пробував організувати це по кількох каналах, в тому числі по якихось офіційних. Ну, виявилося, що мені казали так, але що там технічні деталі, треба все це проробити, як і що, по офіційних це вийшло дуже важко. А потім мені якось позвонив Ігор Луценко, а він же був якраз тут в Азові, я кажу, ви ж рядовий батальйон Азов, яким в блогі підписаний. Він каже, так.
Угу.
Я кажу, от я хочу поїхати. Він каже, от вам контакт. І я позвонив сюди, і одразу все це пішло дуже легко, за що я вдячний.
Угу.
Що це вдалося дуже швидко організувати і без всяких там, без всякої такої бюрократії.
Добре, є якісь очікування у вас від батальйону Азов? Ну, базуючись на тому, що ви вже знаєте і читали, чи то бачили в Києві, тому що Азов є же в Києві. Як ви собі уявляли його досі?
Я вам скажу чесно, що перед тим, як вже, тобто я ясно, що весь час чуєш там Азов, Донбас, там Айдар, але за великим рахунком, сидячи в Києві, ти якби навіть не диференціюєш, скажімо, там по окремих складових, ти не зовсім якби вникаєш в цю історію, ти не зовсім диференціюєш ці батальйони, що робить Нацгвардія, що робить армія. І, ну, оскільки я фахово не займаюся безпосередньо військовими питаннями, так, тобто я коментую загальнополітичні події, то я б сказав так, що у мене не було якоїсь такої, знаєте, диференціації особливої. А вже перед поїздкою я, звичайно, вже почитав і інформацію, і про батальйон, і про керівників, от, і про тих, з ким буду зустрічатися, і про Білецького, і про Мосійчука, і про Однороженка. Тобто у мене вже склалося якесь уявлення. От. Але, звичайно, безпосередній контакт на місці він дає набагато більше. І я думаю, що навіть, знаєте, от ми їхали машиною і прокололася шина. Нам довелося стояти досить довго. За цей час під'їхала пару машин з членами батальйону, і розмова з ними була насправді дуже цікава, тому що кожного питаєш, як ти тут опинився, звідки, що. І особливо для мене, звичайно, було несподіванкою тут зустріти іноземних волонтерів зі Швеції і одного даже русского націоналіста, що для мене було абсолютною несподіванкою.
Ну, тут не один русський націоналіст, вам їх тут є.
Да, я це вже зрозумів, да, я це вже зрозумів.
Ну добре, і з того, що ви прочитали, і як ви готувалися до цієї поїздки, і зараз ви тільки но прибули. Є якісь зміни в вашому уявленні про Азов? Є якісь відмінності від того, в тому, що ви думали, які вони, і в тому, які вони виявилися?
Скажімо, я краще зрозумів, хто ці люди, які це зробили. І, значить, ще раз скажу, тому що, тобто, і знову ж таки, зараз з розмов з керівництвом я зрозумів навіть, що кожен батальйон має різне підпорядкування. Да, одні в системі МВС, один батальйон там Міноборони, цей батальйон, значить, він підпорядковується керівнику АТО в Маріуполі формально. Так, але знову ж таки, що всі ці нюанси я до цієї поїздки, я їх, звичайно, не розумів. От. Ну, та тому я думаю, що навіть ці кілька годин дали мені багато чого для того, щоб зрозуміти цих людей, зрозуміти їхню мотивацію. І, до речі, згадати деякі події, які, скажімо, були в тому числі на Maidan.
Ну, що ви зрозуміли про їхню мотивацію?
<clears throat> Ну, перше, це люди, безумовно, патріотичні. То якби тут немає абсолютно ніяких. І знову ж таки ми бачимо от різних людей, різні етнічні, говорять різними мовами, і українська, і російська, і це дуже важливо. Стосовно ідеологічної орієнтації, знову ж таки, здебільшого це представники правої ідеології, значить, можна сказати, націоналістичної. Скажімо, це те, чого я, наприклад, з Києва не розумів.
Ну, от,
Вірніше, не знав просто, да, бо про це, може, недостатньо пишу.
я зрозуміла. Ну, от прикмети нашого часу, значить, цей націоналістичний батальйон має в собі шведів, білорусів і росіян. Як ви, як політолог, можете це прокоментувати? Націоналізм нового часу, він якось відмінний від старого.
Ну, дивіться, по-перше, я б сказав так. По-перше, що насправді український націоналізм, я думаю, десь з повоєнний, та, навіть там УПА була певна трансформація, але якщо ми візьмемо, скажімо, особливо з шістдесятників, він не є націоналізмом етнічним, суто етнічним. Він є... Етнічний націоналізм є, як кажуть на Заході, exclusive, да? Тобто, якщо ти належиш нам по цієї крові, значить нам з тобою не по дорозі. Український націоналізм є inclusive, да? Тобто всеохоплюючий. І для українського націоналізму немає значення, для сучасного українського націоналізму немає значення насправді якого ти етносу. І я думаю, що от події в цілому, да, І, зокрема, те, що я бачу тут в Азові, вони це підкреслюють.
Ну, а що тоді має значення? Окей, для націоналізму не має значення етнос. А що тоді робить людина націоналістом?
Ну, дивіться, я скажу точку, я скажу, мабуть, я не можу казати про людей тут, да, тому що я якби за них не відповідаю. Значить, моє розуміння, то я ще раз сказав, що оскільки український націоналізм, на мою думку, це є інклюзив, да, тобто я називаю цей націоналізм територіальний. Територіальний. Це не означає, що я применшую, скажімо, роль етнічного компонента, да, українців, але, власне, ми говоримо про політичний націоналізм. Тобто політичний націоналізм — це означає, що незалежно від того, яка у тебе кров, якщо ти відчуваєш себе громадянином цієї країни і готовий в тому числі воювати за неї і віддавати за неї життя, то це є ознака нинішнього націоналізму. До речі, це, в принципі, і якщо ми візьмемо багатьох теоретиків українського націоналізму, того самого Липинського, ну, поляк, Хвильовий, справжнє прізвище Фітільов, росіянин
Угу. Поляк. Ага, росіян.
Фітільов. Там. Ну і Донцова кажуть, що є російське коріння, але я там не так глибоко це не досліджував.
Угу. Ну добре, а як це, значить, уявити? Тобто це націоналізм по територіальному принципу. Є там якісь закріплені території, і от я як націоналіст маю воювати за землю, за квадратні кілометри, чи як? На чому має базуватися відчуття цього націоналізму, якщо не на крові?
Дивіться, є, знову ж таки, в історії є різні націоналізми, є етнічні націоналізми, так? <clears throat> Вони є. І знову ж таки, між ними не можна провести жорстку якусь різницю. Тобто є етнічний, який потім стає територіальним. Тобто більшість, скажімо, західних націй, вони формувалися саме як територіальні, да? Але в основі лежав, безумовно, був етнічний компонент. Да? Тобто все одно були німці, були, значить, французи як етнос і так далі. Але це був територіальний націоналізм. І от ми зараз, мені здається, це моя версія, я знову ж таки кажу, я кажу про себе. Мені здається, що Україна зараз це повторює. Ну як? Ми не воюємо за квадратні кілометри, безумовно. Ми воюємо за землю, да, до якої ми відчуваємо афіліацію. А от афіліація з цією землею, вона вже, знаєте, вона вже базується на нашому усвідомленні. І ще раз я кажу вам, вона не залежить від твого етнічного походження. Тобто я знаю дуже багатьох євреїв, які живуть тут в Україні, які зараз роблять для української справи більше, для української справи і тут в Україні, і на весь світ, враховуючи вагу, да, то, що скажуть, скажімо, євреї-інтелектуали, більше, ніж деякі етнічні українці, які гупають себе в груди, значить, а часто роблять якісь заяви, які шкодять євреї. Да? От, я можу називати прізвище, скажімо, того ж самого Йосипа Зісельса, відомого дисидента ще з часів Української гельсінської спілки, да, або Леоніда Фінберга, або навіть нашого джазмена Олексія Когана і так далі. Це все люди, які роблять дуже багато для того, щоб ми мали модерну сучасну українську націю. Тому, знову ж таки, я можу сказати про власний приклад. Я народився в російськомовній родині, тобто, знаєте, після закінчення школи я українською говорив, ледь, ледь говорив. От, тому це все десь, знаєте, закладається, там, потім проходить усвідомлення, що да,
Ну, тобто Україна – це ідея. Ви вже сказали, що ми, значить, не боремося там за кілометри квадратні метри, а боремося за землю як за ідею, правильно я розумію? Тобто, щоб бути націоналістом, треба бути здатним любити абстракцію.
от так. Ні, я, <clears throat> знову ж таки, є різні версії націоналізму, ще раз. Є ліберальний, скажімо, ліберальний націоналізм, от я себе відношу до ліберального націоналізму, да, тобто, який саме сповідує ці от ідеї, в тому числі територіально. Скажімо, є більш радикальні версії націоналізму. Взагалі націоналізм є різний. Є націонал-комунізм, як крайній лівий, є крайній правий. Між ними є дуже багато різних модифікацій. Шотландська національна партія, яка зараз буде проводити референдум, вона насправді є ліва, лівоцентристська, тобто соціал-демократична. Більшість національно-визвольних рухів, які привели, скажімо, та сама Індія, Індійський національний конгрес, це лівоцентристська партія. Да? Тобто ідеологічно можуть бути різні. Але тим не менше це все вписується в націоналізм. Хоча зараз в Україні, очевидно, все-таки більше оперують терміном, коли кажуть націоналістичні, це мається на увазі більш праві організації.
Праві організації можете для мене, можливо, для деяких глядачів, які ще не дивилися в Вікіпедії, принципову різницю між правими та лівими окреслити? Ну, я так розуміла, для мене праві організації – це ті, які проголошують примат суспільства над особистістю, а ліві – це ті, які вважають, що особистість важливіша за якісь об'єднання.
Ні, ні. Знаєте, я тут ні. Я думаю, на це потрібна буде окрема лекція. Значить, коли ви говорите, що особистість вище за все, це лібералізм. І це якраз ідеологія, яка класично буде в центрі.
Угу.
А зліва, відповідно, будуть соціалісти, а потім крайні ліві, соціалісти, соціал-демократи і комуністи. От. А справа будуть консерватори, потім йдуть праворадикали, потім ще йде фашизм далі і так далі. Крайні праві.
Ну, ставлені до особистості, які особливості цих крайні правих і правих? В принципі, ми розуміємо, що азовці – це праве крило політикуму.
Ну, знаєте, я не хотів би зараз вдаватися в цю теорію, я б сказав так, умовно кажучи, на мою думку, це якщо ми, скажімо так, порівняємо з феноменом До речі, деякі люди звідти вони, скажімо, вийшли із «Свободи». Тобто вони працювали, коли це ще була Соціал-національна партія України, а потім вона трансформувалася в «Свободу», вони вийшли в «Свободу». Тобто зараз «Свобода», вона якби більше дриф, вона помітний рух від правого радикалізму, помітний рух в сторону більш поміркованого крила. Значить, знову ж таки, з мого розуміння, керівництво, якщо ми говоримо про керівництво батальйону і більшість, скажімо, або, може, значна частина, я ж не маю статистики, да, вони це люди, які знаходяться правіше свободи. Але я припускаю, що тут є люди різних поглядів. Я абсолютно переконаний, що тут є люди різних поглядів.
А скажіть, будь ласка, от існування таких батальйонів після того, як ця антитерористична операція чи війна, вона скінчиться рано чи пізно, і ми отримаємо Україну, яка тільки-но перемогла у війні, і в якій будуть, я сподіваюся, ще залишаться ці люди, які мали в руках зброю, ці декілька батальйонів.
Не переконаний, да.
Як це змінить політику, наш політичний ландшафт український?
Я думаю, що ці люди, вони є дуже активними. Ці люди дуже активними, і, зрозумієте, можна, скажімо, не погоджуватися з якимось окремими ідеологічними, або окремими позиціями, але ці люди активні. І я думаю, що, знаєте, є така приказка, що на те й щука в річці, щоб карась не дрімав. От я думаю, що ці люди активні люди, да, які будуть висловлювати свою думку, які будуть тиснути на владу, які будуть вимагати від влади перетворень. Окей?
І як ви вважаєте?
Тому що ми побачили, що зараз, під час цієї критичної ситуації, значить, ці люди, створені ними формування, вони відіграли, безумовно, позитивну роль.
Угу.
В той час, як владні структури виявилися дуже часто безпомічними.
Угу.
Тому, знову ж таки, я не знаю, скільки це буде відсотків на виборцях, я, скажімо, не є ідеологічно, наприклад, прихильником правих, так? Але я думаю, що, знову ж таки, що існування цих людей, це активні люди, це добре. І те, що вони будуть тиснути на владу, те, що вони будуть вимагати змін у владі, добре.
Ну, і в нашої влади є, так дивлячись там на досвід і на те, що відбувається зараз, є в неї взагалі потенціал для того, щоб змінитися, якийсь там, чи бути там, ну да, змінитися.
Значить, є потенціал. Питання в тому, чи він реалізується, а реалізується, тобто є різні тенденції, так, і є різні люди. Значить, тому я думаю, що ми можемо говорити, що зараз у нас в цілому є вікно можливостей, да? Windows of Opportunities. Але чи скористається тим той самий Порошенко, так, наприклад, чи скористається тим, чи будуть оголошені дострокові вибори, хто переможе на виборах, значить, які реформи будуть здійснювати уряд. Я думаю, це багато що буде залежати від позиції, в тому числі і громадянського суспільства, да, і тиску на президента. Значить, пам'ятаємо його обіцянки щодо ролі необхідності розділити бізнес і політику. Зараз ми бачимо, багато бізнесменів, да, пішли у владу. Що буде далі? Знову ж таки, є так званий реанімаційний пакет реформ, так, розроблений експертним середовищем. І зараз ці реформи, вони на столі, тобто вони всі підготовлені. Деякі, скажімо, закони вже прийняті. Да? Закон про тендерні закупівлі, наприклад, закон про освіту, вони якраз розроблені цим реанімаційним пакетом реформ. Я думаю, що цей тиск треба продовжувати. І ще раз, це буде залежати від цього тиску. Ми не маємо повторити те, що відбулося після 2004 року. Чи можемо ми, скажімо, не пройти цей шлях, а знову опинитися в якомусь такому, знаєте, невизначеному стані? Може, така небезпека існує.
А скажіть, будь ласка, під час Maidan я, наприклад, познайомилася з такою структурою владною чи системою влади, як Liquid Democracy. Тобто демократія, при якій, коли постійно вимірюється рівень довіри до політика, до якогось депутата чи щось таке інше, і якщо цей рівень довіри падає, то тобто його можна відкликати достроково.
Якщо ви сказали якийсь англійський термін, повторіть.
Liquid Democracy.
Liquid.
Так.
Його можна відкликати достроково.
Ну да, тобто,
Не знаю. Я, знову ж таки, знаєте, дуже популярні розмови, що ми маємо відкликати наших депутатів в будь-який час, такого нема в жодній працюючій демократії.
ви не думаєте, що навіть ті владні структури, владні системи, в які ми зараз живемо, вони просто не відповідають технічно-економічному розвитку нашого суспільства, тому що вони сформувалися тоді, коли не було ні інтернету, ні комп'ютерів, ні мобільних телефонів, ні телебачення.
Ні, я думаю, справа не в технічних засобах. Навпаки, технічні засоби, я думаю, дають більше можливості для тиску на цю владу. А справа в тому інша річ, що ці структури, вони або, ну, ми знаємо, вони корумповані, тому вони не є ефективними.
Тобто ви вважаєте, що їх можливо зробити некорумпованими і треба прагнути до того, щоб вони працювали, а не, як це сказати українською мовою, изобретать новое не стоит.
Ні, ну зараз є якісь форми нові, звичайно, є там, як це, сам збився, значить, є електронне урядування, да? <clears throat> де використовуються нові засоби. Да? Ми маємо нові можливості для транспарентності, де всі там декларації про доходи, проекти законів, вони можуть і мають вивішуватися на веб-сторінках. Ми, до речі, маємо прийняти закон про реєстри нерухомості. Це те, що пропонував реанімаційний пакет реформ, але парламент не проголосував, тому що тоді буде видно, значить, хто чим володіє. Тому ці можливості технічні, безумовно, треба використовувати. Да? Але я думаю, що є якісь базові речі, і Україна в цьому не відмінна, ми можемо пройти цей шлях, так як це зробили і країни Балтії, та сама Польща, і, скажімо, та сама Словаччина, яка теж зазнала період авторитаризму за Мечіара.
Тобто ви вважаєте, що докорінно міняти саму систему влади ми не будемо найближче?
Я не розумію, що ви маєте під докорінною системою влади. Звичайно, треба. Ну а з чим ми боролись на Maidan?
Ну, у нас була, я маю на увазі, що у нас ми жили там спочатку, там люди жили, там феодали були цари, царизм був, стала демократія, постала, придумали там демократію, засвоїли і побудували, так? А теперішній час все ж таки показує, що навіть в тих же самих західних странах казати, що там немає корупції, це смішно. Там просто вони вміють це якось одягти гарніше, правильно?
Ні, я з цим не погоджуюся. Там інший рівень. Корупція є всюди. Але просто питання в рівні, питання в можливості проконтролювати, і не просто проконтролювати, а потім зробити висновки. Ну, подивіться, там президент Німеччини йде в відставку, що він там якийсь недорогий подарунок прийняв, там, чи побудував якийсь будиночок, який в 10 разів чи в 20 разів менше, ніж та дача, на якій ми зараз перебуваємо, колишня дача Януковича, він пішов у відставку. Або міністра оборони Німеччини звинуватили в плагіаті дисертації, він пішов у відставку. Я перепрошую, я ще планую поїхати в Маріуполь, ви там були, а я ще не був.
Да, були. Добре, дякую вам за змістовну бесіду.
Дякую вам. Ну, не знаю, да, але ще раз скажу, що я якби виклав своє бачення, воно, я ж кажу, що я тільки прибув сюди, і це якби мої перші враження.
Добре, дякую, так що.